Мене звати Катерина Разумовська. Запрошуємо всіх до міста Варшави, Польща.
Привіт! Я Софія Лукашова з факультету романо-германських мов. Ласкаво просимо до міста Ессен, Німеччина.
Привіт! Мене звати Поліна. Я студентка четвертого курсу Горлівського інституту іноземних мов. Зараз я проживаю у Німеччині у місті Ессен.
Hallo! Мене звати Олеся, я передаю всім привіт з Відня. Viele Grüße an alle aus Wien!
Bonjour, je m'appelle Anastasia, je suis à Paris et je vous souhaite la bienvenue.
Привіт, мене звати Катерина. Зараз я знаходжуся в Україні в місті Чернівці.
Bonjour à tous, je m'appelle Angelina et maintenant je suis en Suisse. Bonne journée!
Ассалам алейкум, мене звати Імона, я знаходжуся в місті Хіва. Hi to everyone from Uzbekistan.
Всім привіт! Мене звуть Ярош Лідія, я з факультету романо-германських мов. Всіх запрошую до міста Острава, Чехія.
Всім привіт! Мене звуть Софія, і я мешкаю у Німеччині в чарівному місті Нюрнберг. Hallo zusammen, ich heiße Sophia und ich wohne in Deutschland, in der Stadt Nürnberg. Ich wünsche euch alles Gute. Tschüss!
Добрий день, а мене звати Роман Миколайович. Я декан факультету романо-германських мов Горлівського інституту іноземних мов. Ми у Дніпрі, і я запрошую вас до нас на онлайн навчання на факультет романо-германських мов. До зустрічі!